Це експериментальний формат. Якщо зайде, буду продовжувати. Напрямок подкастів – духовний ріст. Перший запис вирішила зробити на тему енергії. Тож давайте поговоримо про енергію. А саме, куди ми її витрачаємо і як. Спочатку усвідомте те, що важливим в цьому світі є енергія. За неї воюють і нижчий світ, і вищий світ, ну і на рівні людства також. Ця енергія трансформується у будь-що, у що завгодно. А також важливим є ваше тіло. Воно є провідником для цієї енергії. Покрутіть це в голові. Забігаючи вперед, скажу, що від вашого розміру тіла об'єм енергії не залежить. Ну ніяким чином. Обмін енергії відбувається при безпосередньому контакті. Через погляд, дотик, слово, повідомлення, просто думка про щось чи когось. Тут важливе емоційне включення. Неважливо, реально це чи ні. Бо якщо ви емоційно включені, мозок не бачить різниці. Неважливо, це в голові чи при взаємодії. На що саме ви обмінюєте свою енергію? В це я занурюватись не буду. Це питання тільки для особистого індивідуального аналізу. Ви вирішуєте, куди її вкладати. Кожен є творцем свого життя в моменті. Кожен момент – це роздоріжжя. Потім це стає минулим і знову повертається в майбутньому, в момент тут і зараз. І цей вибір може бути один і той самий, поки ви не побачите граблі. Важливим є лише один єдиний факт. Ця енергія на створення. Що ви створюєте? Проблеми чи картини? Сварки чи бійки? Книжки чи пісні? Це не важливо, бо ви це творите. Тож приймайте результат. Не ховайтесь, подивіться в очі. Це ваш результат сьогодні. І нема кого винуватити, бо тільки ви це робите. Бог це не виправить, бо Він всередині вас. Він дав вам всі необхідні інструменти, щоб подивитись і прожити через вас цей момент творення. Вам не подобається пояснення через Бога? Тоді ви заперечуєте собі Творця і перетворите себе на жертву. Все, що ви маєте сьогодні, все, що ми маємо сьогодні, це ми зробили самі вчора. Це факт. Окремим питанням є ваша частота, на якій ви вібруєте.
Чи є блоки в вашому тілі провіднику, джерела цієї енергії, як відбувається взаємодія між людьми на різних частотах, наскільки ви прокачали свою свідомість та ще багато чого. Якщо вам цікаво слухати та глибше пізнавати себе, напишіть, про що хотіли б дізнатися. Сприймайте це як гру. Я вам допоможу вийти з пастки розуму, а сама побуду провідником інформації, щоб зрозуміти, чи це моє і чи варто це того, щоб я енергетично в це вкладалась. Дозволяю писати лише тим, хто шукає істинний вихід і готовий заглибитись у себе. Провокатори отримають обратку на своєму три де рівні, бо я вже знаю, як це робити. Це не погроза, це попередження. Дякую, що дослухали до кінця. Сподіваюсь, вам було це корисно. Є над чим задуматись та порозгадувати загадки всередині себе. Бажаю вдалого полювання на свої програми та установки. Ну добре, бувайте.